Так, якусь платформочку строїмо, короче. Але це вообще небезпечно, пацанчики, я валю від вас. По-перше, велика висота, по-друге, один стовбур, туди зомбі вибереться і зламає, вот, бачите? Все, це капець. Я думаю, десь тут треба строїтись. І багато таких штучок наробити, або навіть поменше десь. Типа десь отут. Бо впадемо з висоти, розіб'ємо собі голову і все. Не виживемо. <laughs> Так. Факел десь тут ставимо. Все, нормально. Виживаємо тут. Так, у мене щось маску можна купити. Вайт один ендерперл. Ну і могли, якщо що, це від них відбиватися. І все, я думаю. Так, ой, не відбиватися, а кинути його і залетіти на якусь там базу. Дивіться, там ще челіки строять базу якусь. Уф, це що таке? Подивіться, яка це імба вообще. Сюди можна блоки наставляти, але все, я вже нулік. Просто у мене нічого немає. Все, отут остаємося, я думаю, і все. Хоча можна навіть, мабуть, вище, ну бо якщо вони на цю платформу заберуться, вони мене зачепуть. Якщо на ту платформу, я отут стану. Все. <laughs> Ну, короче, ми проіграємо це вообще, ну це капець. Це у нас якась база.